Доброго всім дня! Хочу показати, чому не бажано зрізати шапки відцвівших гортензій до весни. Ось тут було суцвіття, яке пошкодилось від дощу та вітру. І от на цьому місці, як ви бачите, вже утворилися бруньки. Ці бруньки сплячі, вони повинні були дрімати до наступного року, але вони вже з'явилися на світ. Ну, ця гортензія буде обрізатись більш низько, тому ці бруньки все рівно обріжуться, і наступного року вони існувати вже не будуть. Ця гортензія деревовидна, на жаль, як я вже сказала, у результаті сильного вітру та дощу всі суцвіття в мене впали, вона не була підв'язана, начебто гарно все було до того моменту, поки не пішов дощ. Тому рекомендую всім під гортензії ставити опори. Які вони будуть, це вже залежить від вас. Я бачила, багато садівників ставлять опори у вигляді кілець на ніжках. Ви можете поставити одну опору, а потім підв'язати гортензію, але все-таки кільце на ніжки, воно і декоративне, і досить зручне, і до того ж його не видно за листям гортензії. Саджайте квіти, радійте життю, любіть і цінуйте одне одного. Гарного всім дня! Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.